Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В нашій попередній передачі йшлося про діяльність державних соціальних інспекторів в управлінні праці та соціального захисту населення. Сьогодні головний державний соціальний інспектор відділу нагляду за призначенням і виплатою пенсій та державних соціальних інспекторів управління праці і соцзахисту населення Калуської міської ради Любов Погодіна розповість про аналіз причин порушення законодавства з питань надання державної соціальної допомоги. Отже, пані Любо, чи є випадки і які порушення законодавства з питань надання державної соціальної допомоги?
Так, звичайно, такі випадки є, і провести аналіз причин порушення законодавства при призначенні усіх видів соціальної допомоги хотіла би розпочати із житлової субсидії. Оскільки на даний час розпочався опалювальний період, тому населення міста Калуша звертається за, саме найбільше за цим видом зараз допомоги, то хотілося ще раз би наголосити, у яких випадках припиняється ця допомога та що слід е, зазначати при зверненні цієї допомоги у, пер, у першу чергу. З початку року соціальними інспекторами виявлено шістдесят дві переплати житлової субсидії на загальну суму понад сорок три тисячі гривень. Ці переплати виникли у зв'язку із неподанням заявника до інформації про доходи, інформації про житлові приміщення, які перебувають у його власності чи власності осіб, які зареєстровані на житловій площі, або ж інформації про транспортні засоби. Але більша частина цих переплат стосується саме інформації про житлові приміщення. Тому хотілося б в черговий раз наголосити, що заявник, заяв-, заповнюючи заяву та декларацію про доходи, усвідомлював повну відповідальність про ту інформацію, яку він викладає в даній заяві і декларації.
В чому ця відповідальність полягає? Чи тільки в тому, що заявник зобов'язаний потім відшкодовувати переплати, чи ще якась відповідальність?
Так, звичайно, адміністративна відповідальність, він зобов'язаний добровільно відшкодувати, але якщо ці кошти не відшкодовуються добровільно, то вони стягуються в судовому порядку. І так як я на минулий раз розповідала, ці терміни не є такі великі щодо відшкодування. Окрім того, якщо заявник звертається за допомогою, а саме за житловою субсидією, не знаючи будь, Що заповнювати в декларації, чи як в нього виникає запитання, це запитання можна узгодити, звичайно, із спеціалістом прийому документів, який надасть кваліфіковану і вичерпну відповідь на будь-яке запитання, що стосується права на призначення допомоги, оскільки, окрім права, є ще і обов'язок повідомляти про всі зміни обставин, які впливають на призначення житлової субсидії.
Ви зазначили, що з початку року шістдесят два випадки переплат зафіксовано з призначення субсидій. У порівнянні з попередніми роками це більше чи менше? Тобто тенденція яка тут є?
Тенденція до зростання, що у кількості переплат, так і в їх сумах.
Чим це можна пояснити, що зростає тенденція переплат?
Думаю, насамперед думаю те, що не свідомо заповнюють дані документи. Тобто людина визначає, що вона має право на звернення за цією допомогою і, ну, свідомо чи несвідомо не надає повну інформацію. І після призначення проводяться вибіркові перевірки за рішенням керівника управління, за рішенням вищестоящих органів. І в результаті таких перевірок виникають переплати.
Тобто громадяни в останню чергу думають про відповідальність.
Так, про відповідальність.
Пані Любо, окрім субсидій, які ще є порушення?
Також хотілося б наголосити на допомозі, державній соціальній допомозі малозабезпеченим сім'ям, оскільки даний вид допомоги цього року також виявлено вісімнадцять переплат, а загальна сума яких сягає понад двісті вісім тисяч. Суттєво,
Сума значна там.
так, сума значна, навіть в порівнянні з субсидією, яка сорок три тисячі і малозабезпечена допомога. Переплати цього року виникли у зв'язку із неподанням заявниками інформації про транспортні засоби, які перебувають у їхній власності або їхньому володінні заявника та членів його сім'ї, тобто чоловіка, дружини. Тому сума надзвичайно велика цих переплат, і при зверненні, знову ж таки, заявникові необхідно достеменно знати, що є у власності не тільки заявника, але ну, чоловіка, дружини, дітей, і декларувати при зверненні. Тільки у такому випадку можна попередити надміру випл-, не, непризначення даної допомоги і не буде таких великих.
Ну і, напевно, треба заявникові знати всі необхідні аспекти, через які ця допомога повинна призначатися. Якщо є у власності автомобіль, то, напевно, вже немає підстав.
Так, звичайно. Заявник може узгодити е, е, всі випадки, коли дана допомога припиняється, н- коли не призначається. Тому не тільки е, залежить те, чи дохід дозволяє на отримання даної допомоги, бо інколи особа чи сім'я вважає, що якщо е, дохід дозволяє на призначення допомоги, то інші аспекти не мають, не беруть, так, чи земельні, чи житлові приміщення, так, звичайно.
До уваги не беруться, чи автомобіль, чи земельні ділянки, чи помешкання, та?
А для призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям відіграє і майновий стан осіб, тобто все це, що ми назвали.
А чи виникають переплати з інших видів державної соціальної допомоги, і якщо виникають, то з яких причин?
Цього року виявлено вісімдесят три переплати на загальну суму понад сімдесят тисяч гривень державної соціальної допомоги по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку. Більшість цих переплат виникає у зв'язку із достроковим виходом заявника на роботу у режимі повного робочого часу та неповідомлення своєчасно ним управління праці та соціального захисту населення, що також могло би попередити виникнення цих переплат. Оскільки е, обов'язково в трьохденний термін, згідно чинного законодавства, при працевлаштуванні або виході на роботу заявник зобов'язаний про це повідомити, не завжди своєчасно це відбувається. Також є переплати по державній соціальній допомозі, тимчасовій допомозі аліменти, батьки, тимчасова допомога, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або місце проживання їх невідоме. Суттєвим фактором для припинення цієї допомоги є добровільне виконання рішення суду. Також заявниця не, заявниці не своєчасно повідомляють управління або ж взагалі не повідомляють, і тільки після того, як проводяться вибіркові перевірки, виявляються переплати. Цього року таких переплат виявлено дванадцять на загальну суму понад двадцять одна тисяча гривень, що призвело теж до такої великої кількості переплат.
А які, зокрема, чинники в цьому останньому випадку спричинилися до переплати?
Ця допомога призначається на шість місяців заявниці, однак при сплаті аліментів вона зобов'язана прийти і повідомити управління письмово протягом десяти днів з моменту отримання допомоги. Також не, не можу наголосити, чи це несвідоме, чи це незнання чинного законодавства. Однак при зверненні кожна особа, кожен заявник може уточнити, які причини припинення тієї допомоги, на яку безпосередньо претендує кожна особа. Тому виникають такі,
Ну, скажімо, тут щодо аліментів, як було встановлено місце знаходження чоловіка,
так, так.
а заявниця просто жінка не повідомляла, так?
А жінка не повідомляє, або ж аліменти отримала, отримала одночасно і від чоловіка певну суму, і отримала державну допомогу, так, цю тимчасову допомогу, яка виплачується на утримання дитини в той момент, коли вона без засобів існування від батька, який змушений за рішенням суду сплачувати ці аліменти.
Угу. І допомогу цю. Пані Любо, от ми вже трошки поговорили. Будь ласка, детальніше ще, як попередити виникнення таких переплат?
Звертаючись за призначенням усіх видів соціальних допомог, заявник в обов'язковому порядку заповнює заяву про призначення усіх видів соціальних допомог, субсидій, пільг та компенсацій. Тому в цій заяві необхідно детально читати кожен е, підпункт, е, ставитися свідомо, відповідально до всієї інформації, яка викладається в заяві і яку слід би було узгодити із спеціалістом з прийому. Також дізнаватися в обов'язковому порядку, які випадки припинення цієї допомоги, що також заздалегідь можна було би зарадити виникненню переплати тієї чи іншої допомоги. Оскільки в заяві чітко зазначено, що всі наведені відомості перевіряються згідно чинного законодавства. Тому заявник, якщо буде свідомо відноситися до тієї інформації, яку він надає, та своєчасно повідомляти, то я думаю, що тенденція не буде до зростання в наступні роки.
Як, як ми маємо зараз на даний час.
Так, так.
І традиційно на завершення я вас попрошу назвати координати вашої служби.
Управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради знаходиться по вулиці Євшана, дев'ять, міста Калуша, перший, другий поверх. Зокрема, державні соціальні інспектори знаходяться в двісті дев'ятому кабінеті. Контактні телефони сім вісімдесят два п'ятдесят п'ять та приймальня два двадцять п'ять сімдесят дев'ять.
Пані Любо, я вам щиро дякую. Вам, шановні краяни, хочу нагадати, що сьогодні про аналіз причин порушення законодавства з питань надання державної соціальної допомоги розповідала головний державний соціальний інспектор відділу нагляду за призначенням і виплатою пенсій та державних соціальних інспекторів управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Любов Погодіна. А темою нашої наступної передачі буде порядок забезпечення інвалідів, дітей-інвалідів та інших категорій населення технічними та іншими протезно-ортопедичними виробами. Я вам дякую за увагу. На все добре.